Харківська обласна громадська організація «Центр тайської культури» існує з 2010 року. У нас займаються діти від 6 років та старше. Дізнавшись про доброчинну діяльність фонду братів Кличків, Центр тайської культури звернувся до фонду з проханням допомогти придбати захисне обладнання для тренування. У відповідь фонд братів Кличків надіслав посилку успіху. Повний комплект захисного обладнання для тренувань, захисні шоломи, жилети, захист для ніг, лапи для відпрацювання ударів, тренерські пояси. Завдяки подарованому обладнанню спортсмени клубу змогли набагато ефективніше підготуватися до відповідальних змагань. І вже за півроку наші спортсмени зайняли більше 10 призових місць на національних змаганнях з тайського боксу і кікбоксингу. А спортсменка клубу Пашкова Оксана у складі збірної України з кікбоксингу зайняла перше місце на чемпіонаті світу з кікбоксингу, який відбувся у травні 2014 року у місті Санторіні, Греція. Від імені Центру тайської культури та особисто від себе я висловлюю сердечну подяку фонду братів Кличків за допомогу та бажаю їм міцного здоров'я, успіхів і благополуччя. Дякую.